Вітаю всіх! Купив таку монетку у підписника через Віоліті, 5 копійок України 2014 року. Монетка доволі рідкісна, магнітна. Реверс монети: по центру напис 5 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках з вінком. Гурт, мілка насічка. Аверс монети: по центру тризуб, внизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану і зверху напис Україна. І коло букви У ми бачимо таку крапку, що надає монеті цінності в сотні та тисячі разів. На сьогоднішній день ціна на такі монетки договірна, но стартує від 30-50 доларів за один екземпляр монети, в залежності від стану монети та підштампу. Якщо є такого типу монетки, висилайте фото, деякі екземпляри я куплю. Такі монети куплю всі. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.